В цьому ролику розповідаю, а як же правильно користуватися рахунком підприємця, для чого карта ключ і в чому різниця між нею і рахунком ФОПа, чи можна вносити особисті гроші на ФОПа та як, як правильно виводити, які є ліміти по зняттю готівки, як знімати готівкою з комісією нуль відсотків і таке інше розбираємо в цьому ролику, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І я на цьому каналі даю багато корисної інформації для ФОПів. А зараз я помітив, що в мене насправді немає жодного повноцінного повного ролику про те, а як же використовувати рахунки ФОПа, які є правила, які є обмеження, що можна, що не можна робити, що в нас робити з картою ключ, в чому різниця карти ключ і рахунку ФОПа, що відкривати загалом. Давайте зараз потихеньку спробуємо це все структурувати і визначити, як же нам працювати правильно, які є заборони. По-перше, дуже часто мене питають підприємці, загалом стикаюся з такою думкою, що як тільки ми відкрили ФОПа, нам обов'язково відразу потрібно відкривати рахунок підприємця. Хоча, по суті, в нас немає якоїсь прямої вимоги, що якщо ми відкриваємо ФОПа, ми маємо відкрити і рахунок ФОПа. Але в нас є вимога, що якщо підприємець має безготівкову виручку, то він має її отримати саме на рахунок ФОПа. От давайте на цьому і зосередимось. Отож, якщо в нас є підприємець, який не планує отримувати безготівкові кошти, який буде працювати тільки за готівку, наприклад, на ринку, наприклад, людина, не знаю, може займатися якимись ремонтами в квартирах і не працювати безготівково, тільки приймати готівку в якомусь маленькому містечку, то вона взагалі може не відкривати рахунок ФОПа, працювати тільки за готівку. Або людина відкриває ФОПа зараз, а планує почати працювати тільки через шість місяців, вона може відкрити рахунок ФОПа через шість місяців, коли в неї піде власне безготівкова виручка. Тому, ну, по-перше, зупинимось на тому, що рахунок ФОПа має, маємо ми відкривати у тому випадку, коли нам потрібно вже приймати безготівкову виручку. І вже на етапі прийому самої виручки в нас може виникнути ряд запитань. Перше запитання: а як же правильно приймати нам безготівкові платежі? Давайте зараз опустимо ті варіанти, коли в нас є просто термінал, еквайринг, і люди розраховуються по ньому, кошти зараховуються на рахунок ФОПа. Може бути інтернет-еквайринг, коли на сайті ми розмістили кнопку «Купити», і нам через LiqPay зараховуються кошти на рахунок ФОПа, там все вирішує саме еквайр, який надає послуги еквайрингу. В нас є моменти, коли ми самі, як ФОПи, виставляємо рахунки для того, щоб нам наші клієнти-покупці сплачували кошти за товари, послуги. Ось тут в нас і виникають питання найчастіше, тому що, ну, по-перше, є така штука, як призначення платежу. І в призначенні платежу людина має правильно прописати, за що оплата. Якщо ми надаємо послуги з дизайну, то в нас не може бути в призначенні прописано, що це оплата за холодильник, для прикладу. Тому що податкова, коли буде перевіряти виписки, вона обов'язково на це зверне увагу, що в нас є надходження коштів на рахунок ФОПа, яке не відповідає нашій діяльності. Ми дизайнер, нам платять за холодильник. За дизайн холодильника, в принципі, можуть, а от за холодильник точно ні. Це буде величезною проблемою, податкова буде викручувати нам за це руки. Тому, коли ми приймаємо платежі безготівково, ми слідкуємо, щоб люди платили з правильним призначенням, що по факту за що це оплата. Якщо я бухгалтер і податковий консультант, то мені мають проплачувати за консультації, за подачу декларацій і так далі. Якщо ви продаєте, тут як мене дружина, продає свічки, робить сама крафтові, продає їх, то їй пишуть за, за свічки чи, чи, чи щось типу того. Загалом слідкуємо за призначенням. Ми просто рахуночки виставляємо, можемо просто кидати реквізити, але обов'язково просимо людей, щоб вони в призначенні прописали те, що нам потрібно. Або беремо в Приватбанку, є така послуга, як прийом платежів від населення. Там можна прописати, що якщо людина забиває ваш І П Н чи номер рахунку при сплаті, то буде підтягуватися виключно один шаблон призначення платежу. І помилитися там взагалі не буде варіантів. Друге питання, яке виникає, коли ми приймаємо кошти на рахунок ФОПа, а чи потрібно нам застосовувати П Р Р О, Р Р О, видавати фіскальні чеки? Тут є декілька варіантів. Ну, по суті, їх всього два: або застосовуємо, або не застосовуємо. Проте, от якщо в нас іде оплата, нам людина оплачує саме по реквізитах рахунку ФОПа, ми або скинули реквізит, або скинули рахунок, і за реквізитами людина робить нам оплату, то це ми можемо проводити без видачі фіскального чеку. Якщо ж в нас інтернет-еквайринг, якщо в нас Еквайринг звичайний, то це в нас обов'язково має супроводжуватись видачею фіскального чеку. З приводу прийому платежів на рахунок ФОПа загалом достатньо широка тема, тому що є дуже багато інструментів, як же можна прийняти платіж від людини. Є WayForPay, де можна створювати посилання, давати, щоб люди сплачували. Є можливість створювати ку ар-коди, відсканувавши який людина буде потрапляти на сплату на рахунок ФОПа. Чекбокс, до речі, про який я часто розповідаю, зараз запустив послугу, можна створити, створювати в них ку ар-коди, відправляти людям, щоб типу, щоб ті по цих ку ар-кодах робили проплати на рахунок ФОПа. Проте багато в кого виникає спокуса здати не номер рахунку, виникає спокуса не підключати оці всі сервіси, які допомагають приймати оплати на рахунок ФОП, а дати просто номер карти ФОПа. Підійшли до того, що в нас ФОП має розрахунковий рахунок, і до цього розрахункового рахунку часто видають, Приватбанк це називає карту ключ, в інших банках може по-іншому називатись. І ця карта дає можливість доступу до тих коштів, які є на рахунку ФОПу. Але якщо дати людині номер цієї картки, то людина може на цю картку закинути гроші по номеру карти. А це ж, ну це ж зрозуміло, всі перекидають гроші по номеру карти. Це не якийсь платіж за реквізитами, за айбаном. Просто номер карти даєш, всі розуміють, що це номер карти, і по номеру карти сплачують. І в принципі було б все дуже прикольно, якби в нас не було одне але. Карта ключ не створена для того, щоб е, по ній приймали кошти. Карта ключ створена для того, щоб по ній підприємець витрачав ті кошти, ту безготівкову виручку, яка йому надійшла на рахунок ФОПа. Е, тому банки ставлять ліміти на такі платежі. Якщо ви будете давати номер карти ключ для того, щоб вам туди закидували кошти, е, і от в Приватбанку, беремо до уваги Приватбанк, вам закинуть туди тридцять тисяч гривень на місяць, то всі наступні платежі будуть заблоковані. Тільки до тридцяти тисяч гривень по номеру карти можна приймати платежі. В інших банках можуть бути інші ліміти, зазвичай це до ста тисяч гривень. Потім платежі просто не проходять, повертаються назад. Але якщо вас от влаштовують оці ліміти, ви в них поміщаєтесь, в принципі, можна приймати по номеру карти платежі, але слід пам'ятати, що якщо ми приймаємо платежі по номеру карти ключ до рахунку, то ми маємо проводити ці операції по ПРРО, видавати фіскальні чеки.
А багато хто запитує, а навіщо приймати по номеру карти ключ, там же є ліміти, якщо можна прийняти по номеру карти особистої і видати на це фіскальний чек. Напевне, ці люди не зовсім до кінця розуміють наше податкове законодавство і наслідки, які можуть бути за такими операціями. Категорично заборонено підприємцям працювати, отримувати виручку безготівкову не на рахунок ФОПа. Якщо приймати кошти на особисту картку, то це буде дохід фізичної особи, це буде особистий дохід. Ми не можемо ту суму, яка нам прийшла на карту фізичної особи, включати в дохід підприємця. Ми те, що прийшло на особисту карту, змушені оподатковувати під вісімнадцять відсотків податку на доходи. Тому так не робимо ні в якому випадку. І оскільки ми з вами підійшли до того, що карта ключ створювалась для того, щоб мати доступ до рахунку ФОПа, до тих коштів, які там є, то що ж ми, власне, можемо робити з картою ключ, для чого вона створювалась? Я достатньо довгий час працював в банківській сфері і пам'ятаю ще ті часи, коли підприємці працювали просто з поточним рахунком ФОПа. Підприємець приходив в банк і йому відкривали рахунок ФОПа двадцять шість нуль нуль з маскою рахунку, ніяких абсолютно карточок до цих рахунків не було. Якщо підприємець хотів зняти гроші, він приходив в банк і в касі знімав гроші. Або ще були такі штуки, як чекові книжки, в чекових книжках виписував чеки. З цим чеком могла довірена особа прийти до каси банку і зняти гроші з рахунку підприємця. З появою пластикових карт, з появою цих ключів до рахунку, ця проблема зникла, тому що можна зняти гроші прям, прямо з карти ключ, можна цією картою розрахуватися в магазині, в інтернеті, на заправці, і це є ок з деякими обмеженнями. <laughs> З якими обмеженнями, давайте поговоримо. Отож, є карта ключ. З цієї карти можна знімати готівку. Проте, коли ми знімаємо готівку з карти ключ, то в нас стягується комісія. Давайте говорити про приват, там зараз ніби як нуль цілих вісім десятих відсотка комісія. Взагалі там комісія коливається від нуль цілих семи десятих до одного відсотка. Якщо мова про приват, то е, в мене приват, я користуюсь такою штукою, що я перераховую кошти з карти ключ на універсальну карту без комісії. Потім з універсальної карти перераховую на карту для виплат з комісією в п'ятдесят гривень, а далі з карти для виплат знімаю кошти без комісії. Таким чином я, ну, Якщо я буду знімати навіть сто тисяч гривень, я заплачу комісію за зняття готівки всього п'ятдесят гривень. Зручно? Зручно. Знімати можна? Можна. З е, двома обмеженнями. Перше обмеження. Зараз є комісія, не комісія, зараз є ліміт на зняття готівки в день в банку, це сто тисяч гривень. І існує такий ще ніде не прописаний в умовах користування ліміт в п'ятсот тисяч гривень на місяць. Більше зняти готівки можна, але ну, майже неможливо, тому що банк не пропускає зняття більше п'ятисот тисяч гривень в місяць без підтверджуючих документів. Банк запитує, вмикається фінансовий моніторинг, банк запитує, навіщо вам стільки готівки? Річ в тому, що ен бе у вважає готівкові операції ризиковими. І з точки зору фінансового моніторингу, якщо підприємець знімає більше п'ятисот тисяч гривень в місяць, то він або займається відмиванням коштів, або займається якоюсь нелегальною діяльністю, чи це фіктивний ФОП, який відкритий для оптимізації податків, чи будь-що ще, але не звичайна прозора робота. І такому підприємцю будуть закидати е, необхідність подати безліч документів, договори, пояснення, навіщо стільки готівки, чому не можна безготівково, як так. Тому зазвичай простіше не виходити за цей ліміт. Я, я звісно, заздрю вам, підприємцям, які мають е, там дохід понад п'ятсот тисяч гривень в місяць і хочуть їх зняти готівкою. Е, що ж, доведеться потерпіти і зня- знімати не більше п'ятисот тисяч, тому що банк не пропускає. Про готівку поговорили, давайте тепер про розрахунки безготівкові. Отож, з картою ключ я можу зайти в супермаркет, скупитись без проблем. Я можу зайти на заправку, розрахуватись, також проблем не буде. Можу щось купити в інтернет-магазині, на розетці, також окей. Проте, якщо я перераховую кошти з карти ключ іншій фізичній особі, тут же починаються приколи, тому що така операція насправді оподатковується. Я як податковий агент, який надсилає, який виплачує дохід іншій фізичній особі, маю стягнути з цього доходу вісімнадцять відсотків Пе Де Ф О і півтора відсотка військового збору. Якщо я цього не зробив і потім податкова це знайде по моїй виписці, то вона цей податок донарахує з мене, з моїх грошиків особистих. Не робіть так. І взагалі, багато податкових консультантів, я в тому числі, недаремно рекомендуємо трішечки розмежувати праведне з грішним. І якщо вже ви е, хочете робити якісь особисті розрахунки, то краще їх робити з особистої карти. Не проблема перерахувати там в декілька клі- кліків з карти ключ на особисту карту кошти і вже з особистої Із, вже з особистої карти ці кошти витрачати, де вам заманеться, де буде зручно. Так набагато менше ризиків, от саме через те, що ФОП може виступати податковим агентом і сплачувати додаткові податки із переказів розрахунків. Також одне з найчастіших запитань від підприємців: а як же мені внести особисті кошти на рахунок підприємця? Звертається людина, каже, мені потрібно розрахуватися з постачальником там на двісті тисяч гривень, а на рахунку ФОП зараз немає коштів, мені потрібно внести, щоб розрахуватися. Або там говорить людина, що мені потрібно сплатити п'ятдесят тисяч податку, а я не маю коштів на рахунку ФОПу, як мені їх правильно внести на рахунок ФОП, щоб цей податок заплатити? Тут в нас, здавалося б, все просто, і ми можемо просто взяти наші гроші, кровні, зароблені раніше, положити на рахунок ФОПа, написати, що це внесення особистих коштів, і потім зробити всі необхідні витрати. Але ні, податкова буде вважати такий платіж доходом, і такий платіж потрібно буде в дохід враховувати. Виключенням є тільки внесення на рахунок ФОПа назад раніше отриманої виручки. І то можуть виникати питання. Тому я б зараз з вами обговорив, а чи обов'язково нам проводити розрахунки за товари, які ми закуповуємо для підприємницької діяльності саме з рахунку ФОП, чи платити податки саме з рахунку ФОП. Тому що прямої такої вимоги немає. Якщо є постачальник, з яким нам потрібно розрахуватися, ну принаймні це платників єдиного податку, то ми можемо без проблем взяти ці кошти, які в нас лежать на особистому рахунку, і розрахуватися з особистого рахунку. Це не заборонено. Якщо нам потрібно заплатити податок, ми можемо платити податок не тільки з рахунку ФОП, ми можемо заплатити податок з особистих карток, з особистих рахунків. Це також ок. Не потрібно е, зайвий раз ганяти гроші туди-сюди, з рахунку особистого на рахунок ФОП. Е, взагалі, я рекомендую використовувати рахунок ФОП для того, щоб приймати кошти. Якщо е, потрібно заплатити податки, розрахувати з постачальниками, і у вас є гроші на рахунку ФОПа, відправили. Нема грошей на рахунку ФОПа, чекаємо, доки зайде виручка, або розраховуємось з особистих карток. Це не є проблема. А ще мене часто запитують, а як правильно вивести гроші з рахунку ФОПа на особисту картку. І з цим виводом часто пов'язаний цікавий міф, деякі люди в нього вірять, навіть деякі бухгалтера, дуже деякі. Добре, бухгалтера не вірять, тільки деякі підприємці вірять в те, що дохід, який у нас є на ФОПу, ми можемо виводити на особисті рахунки тільки після того, як ми його оподаткували. І Це я називаю міфом, тому що це дійсно міф, такого немає, насправді немає такої вимоги. Колись давно був якийсь дзвін про те, що вона може з'явитися, але нічого такого не з'явилося. Це просто було, був інфошум про те, що таке може бути, але немає. Якщо нам потрібно, зайшли гроші на рахунок ФОПа, ми відразу їх можемо виводити на особисті рахунки. Єдиний податок потім сплатимо. Нам не обов'язково його сплачувати відразу, чи якісь кошти залишати, чи нічого не знімати з ФОПа, доки не заплатимо з цього доходу податок, такого нема. Ми отримали гроші, ми відразу можемо їх вивести. Виводимо просто, перекидуємо кошти е, через Приват двадцять чотири особистий з карти ключ на особисту карту, там просто йде транзакція, навіть, по-моєму, без призначення. Можемо через бізнес-кабінет виводити, писати в призначенні, що це е, переказ коштів на особисті рахунки, і це також ок, тут взагалі немає ні лімітів, ні обмежень, е, та й в принципі призначення платежу тут не дуже важливе, тому що в будь-якому разі ми платіжною інструкцією зможемо довести податковому інспектору, що це був саме переказ із рахунку ФОПа на наш особистий рахунок, і взагалі тут нічого кримінального немає. Але зі зняттям <laughs> валютної виручки питань трохи більше. Питань більше, тому що валютна виручка в нас трішечки особлива. Ми не можемо валютну виручку зняти готівкою саме в валюті. Нам обов'язково її потрібно перевести в гривні. Точніше, є один варіант, як можна таку виручку зняти все-таки в валюті, але він пов'язаний із відрядженням. Згідно українського законодавства, можна знімати валюту з каси, з рахунку ФОПа, якщо нам потрібні валютні кошти готівкові для відрядження. Але там є обмеження вісімдесят євро добових і є обмеження в кількості днів відрядження. Якщо не помиляюсь, це сорок днів. Тому дуже багато там не знімеш, айтівцям цей варіант не підійде. І зазвичай на такі операції банки ставлять дуже високі комісії, там понад чотири відсотки, часто це є просто невигідним. Е, Тому, якщо в нас є валютна виручка, ми її маємо продати в гривню і вже з гривні просто перевести на особисті рахунки, щоб ними скористатися, чи вже там платити своїм постачальникам, платити податки з рахунку ФОПа. І я нагадаю, що якщо у вас лишається питання, ви можете задавати їх в коментарях під відео. І обов'язково зараз ми проводимо збір на е, тепловізійний приціл Archer T C A сім для снайперів третього полку С С О імені Святослава Хороброго. Задонайте, будь ласка. Доки ви донатите, я вам буду співати. Дивіться. Раз, два, три, чотири.
Браві хлопці, козаки, ССОшні снайпери, попросили допомоги, бо приціл купить не змога. Задонать на ЗСО, задонать на ССО, щоб спокійно спати, закидай донати. Є ружбайка, є приціл, в неї добре видно цілі. Удень і уночі мочать хлопці москалів. Задонать на ССО, задонать на ЗСО, щоб спокійно спати, закидай донати. Реквізити на екрані, монобанку, ку ар код. Всім донатам вашим раді на приціли ССО. Задонать на ЗСО, задонать на ССО, щоб спокійно спати, закидай донати. Задонать на ЗСО, задонать на ССО, щоб спокійно спати, закидай донати. Пам! А хто не задонатив хоча б одну гривню, той москаль. Отак от.
Задонать на Зе Се У, задонать на Зе Се У, щоб спокійно спати, закидай донати.